Доброго дня вам, шановні глядачі! Те, що ви зараз почуєте, змусить вас затамувати подих. Бабуся Євдокія Іванівна з села Підгір'я Полтавської області вже більше сорока років володіє даром спілкування з тими, хто перейшов межу. Її передбачення збувалися завжди. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році вона попередила сусідів про велику біду на атомній станції за три дні до Чорнобиля. У дев'яносто першому передбачила розпад великої держави. У дві тисячі чотирнадцятому плакала і казала, що почнеться велике горе на сході країни. А двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вранці, коли ще нічого не почалося, вона прийшла до сільської ради і сказала, що треба готуватися до страшної війни, яка почнеться сьогодні. Люди не повірили. Але о п'ятій ранку почалося те, що почалося. Сьогодні бабуся Євдокія Іванівна вперше за довгий час погодилася розповісти про те, що їй показують і говорять ті, хто пішов. Вона знає, коли закінчиться ця війна. Вона бачила це на власні очі. І ось що вона нам розказала. Сідайте, діти мої, сідайте та слухайте. Я вам розкажу все, як воно є, без прикрас і вигадок. Мені вісімдесят три роки. Я народилася ще за Сталіна, бачила все, що можна було бачити на цьому світі. Дар мій прийшов, коли мені було дванадцять років. Того дня я йшла з школи через цвинтар, бо так коротше було. Раптом бачу, біля старого хреста стоїть дід Панас, наш сусід, що помер тиждень тому. Стоїть і дивиться на мене. Я перелякалася, хотіла бігти. А він каже мені тихо так: «Не бійся, дитино, я прийшов попередити. Скажи матері своїй, нехай не їде завтра до Харкова, бо не доїде, біда станеться». І зник. Я прибігла додому, розказала матері. Вона спочатку не повірила, але потім задумалася і не поїхала. А наступного дня той автобус, яким вона мала їхати, потрапив у страшну аварію, загинуло сімнадцять чоловік. З того часу вони почали приходити до мене. Спочатку рідко, потім частіше. Я бачила їх як живих, чула їхні голоси, відчувала їхню присутність. Вони розказували мені про те, що буде, показували картинки у моїй голові, попереджали про небезпеки. Я навчилася розуміти їхні знаки, їхню мову. Не всі приходять, тільки ті, кому є що сказати або хто хоче допомогти живим. Найчастіше приходять ті, хто загинув раптово, хто не встиг попрощатися, хто залишив щось недороблене. Коли почалася ця війна, мої ночі стали без сну. Вони приходили один за одним, десятки, сотні душ. Молоді хлопці у військовій формі, старі люди, жінки, діти. Всі з війни, всі загиблі.
Вони плакали, кричали, благали передати щось рідним. Я записувала імена, прізвища, адреси, деякі знаходила через інтернет, через знайомих, передавала послання. Але їх було занадто багато. Я не встигала. Особливо часто приходив один хлопець, Андрій його звали. Загинув під Бахмутом у березні минулого року. Молодий, двадцять шість років було. Він розказував мені про бої, про побратимів, про те, як вони трималися до останнього. Показував мені картини майбутнього. Казав, що бачить далі, ніж живі, бо час там, де він зараз тече, інакше. Минуле, теперішнє і майбутнє там як одна книга, яку можна читати з будь-якої сторінки. Він казав мені, що війна ця довга буде дуже довга, але кінець її вже написаний. Показував мені дати, події, імена. Я все записувала. Спочатку не розуміла багато чого, але потім, коли події почали збуватися одна за одною, все стало на свої місця. Кожне передбачення збулося до дня, до години майже. Ось послухайте, що було. У червні торішнього року він прийшов і сказав, що через два тижні станеться велика подія на морі, корабель великий піде на дно, і це зміна важлива буде. Я записала: за два тижні наші хлопці потопили російський десантний корабель у Чорному морі, потім у серпні він показав мені міст, який вибухає, казав, що це ключ до Криму. двадцять четвертого серпня підірвали Чонгарський міст. У вересні говорив про зустріч великих людей за океаном, що допомога прийде більша. У вересні президент їздив до Америки і дійсно привіз обіцянку нової допомоги, але найголовніше він розказував про те, що буде далі. Казав, що війна пройде через кілька етапів. Перший етап був наступ їхній, коли вони думали, що за тиждень все закінчать. Не закінчили. Другий етап був, коли ми відбили Київ, Чернігів, Суми, Харків частково. Третій етап був, коли ми звільнили Херсон. Четвертий етап був, коли почався наш контрнаступ. П'ятий етап, казав, він тривав усі дві тисячі двадцять четвертий і двадцять п'ятий роки і був найважчим. Це був час великих втрат, великої втоми, коли здавалося, що сили вже на межі. Але саме зараз, каже він, почнуться події, які приведуть до кінця. Я питала його, що за події. Він показував мені картини. Бачу я велике місто десь у їхній країні, палаци високі, площі широкі, і раптом все починає горіти, люди біжуть, паніка страшна, Потім бачу чоловіка одного, сидить він у великому кріслі, обличчя сіре, руки тремтять. Навколо нього люди у військовій формі сперечаються, кричають. Один витягує зброю, чую постріл, все зникає. Питаю я у Андрія, що це значить. Каже він, що прийде час, коли вони самі себе почнуть їсти зсередини. Коли розуміння прийде, що війну програно, почнуться звинувачення, шукати винних будуть. Армія проти армії, служба проти служби, регіон проти регіону. Розпад почнеться, як у дев'яносто першому було, тільки швидше і страшніше. Казав він мені дати конкретні. Сказав, що у січні дві тисячі двадцять шостого року станеться подія, яка буде початком кінця. Великий бунт серед їхніх же командирів, відмова йти у наступ, заколот військовий. І це приховати вже не вдасться. Народ почне питати чому, для чого, скільки ще. У лютому, каже, почнуться перші заворушення у великих містах, люди вийдуть на площі вимагати відповідей. У березні армія почне масово відходити з деяких позицій, бо підкріплення не прийде, техніка ламатиметься, а нової не буде. У квітні, каже, станеться те, що я вам вже казала, з людиною тією у кріслі. Хто саме це зробить, він не казав, тільки що це буде хтось близький, хтось з військових високих. Після цього, каже він, все піде дуже швидко. У травні почнуться переговори справжні, не ті фальшиві, що раніше були. Представники справжньої влади, яка прийде після того перевороту, приїдуть і скажуть, що готові говорити. Умови будуть важкі, але говорити будуть. У червні, каже, підпишуть перше перемир'я, зброя замовкне. У липні почнеться виведення їхніх військ з наших територій. У серпні, каже, підпишуть остаточний мирний договір. У вересні останній ворожий солдат покине наші землі. Я питала його, чи повернемо ми все своє. Мовчав він довго, потім каже, не все і не одразу. Крим, каже, повернеться, але не у двадцять шостому році, а пізніше, може у двадцять сьомому, коли у них остаточно все розвалиться. Донбас, каже, почне повертатися частинами через перемовини, через обміни протягом двадцять шостого року. Запоріжжя і Херсонщина повністю наші будуть до кінця літа двадцять шостого року. Але головне, каже він, не території, а те, що війна закінчиться, що наші хлопці повернуться додому живі, що діти перестануть боятися сирен, що люди зможуть планувати майбутнє. Це найважливіше. Території, каже, повернемо, бо вони наші і ніколи не перестануть бути нашими. Навіть якщо десять років чекати доведеться, повернемо, але життя людське не повернути. Потім приходила до мене одна жінка, Олена звали, вчителька була при житті.
Загинула від ракети у Вінниці у липні двадцять другого року. Вона теж багато розказувала. Показувала мені, як виглядатиме країна після війни. Бачу я наші міста зруйновані багато чого, але люди будують нове. Скрізь будівельні крани, нові будинки ростуть, як гриби після дощу. Молодь повертається з-за кордону, діти народжуються, вулиці чисті, квіти скрізь, посміхаються люди. Показувала вона мені і те, що відбуватиметься у світі. Казала, що після нашої перемоги багато чого зміниться, країни, які нас підтримували, стануть ближчими друзями. Ті, що сиділи на парканчику, будуть шкодувати, а велика імперія на сході розпадеться на багато частин. Деякі з цих частин стануть нашими друзями і союзниками. Все, каже, переміниться, і ми будемо у центрі цих змін. Питала я у неї про ціну цієї перемоги. Заплакала вона і каже, ціна велика, дуже велика. Стільки молодих життів, стільки талантів, стільки любові неспродженої. Але, каже, якби не заплатили цю ціну зараз, довелося б платити сторицею потім. Бо вони не зупинилися б, пішли б далі, і війна була б ще більша, ще страшніша. Тому, каже, ця війна хоч і жахлива, але необхідна. Після неї народиться нова країна, сильна, впевнена, яку поважатимуть усі. Ще один дух часто приходить, дідусь старий, Іван Степанович. Він помер у себе вдома у Маріуполі, коли місто бомбили. дев'яносто років було йому. Пережив він і німців, і голод, і всі радянські часи. Каже він, що ця війна – остання велика війна на нашій землі. Після неї сто років не буде жодної війни тут. Його батько йому казав те саме, коли помирав. Його батько пережив Першу світову і громадянську. Казав, що кожні сто років велика війна приходить, очищає землю від зла накопиченого, і потім настає довгий мир. Показував він мені календар старовинний, де позначені всі великі події. Каже, дивись, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, революція і війна громадянська. Через сто років дві тисячі сімнадцятий, тоді все і почалося насправді, з анексії та обману. тисяча вісімсот дванадцятий Наполеон прийшов. тисяча сімсот дванадцятий Полтавська битва була. Ще раніше завжди так. Цикли це, каже, велике коло історії. І зараз ми проходимо через це очищення. Після нього, каже, настане золотий вік для нашої землі. Питала я, коли точно закінчиться все. Каже, до Дня Покрови у дві тисячі двадцять шостому році останній російський солдат піде з нашої землі. чотирнадцятого жовтня.
День Покрови завжди був особливим для нашого народу. Богородиця завжди захищала нас. І у цей день закінчиться захист воїнський, почнеться будівництво мирне. Розказували мені душі і про те, що передувало цій війні, чому вона сталася. Бачите, діти, все у світі має причину. Ця війна не з неба впала, не раптом прийшла. Готувалася вона довго, дуже довго. Ще за царів московських мрія була поглинути нашу землю, стерти нашу мову, знищити нашу пам'ять. При комуністах те саме робили, тільки під іншими гаслами. Голодомор тридцять третього року – це була перша спроба знищити нас як народ. Не вийшло. Ми вижили, відродилися. Потім у дев'яносто першому році ми нарешті отримали свободу. Але свобода – це не тільки радість, це й відповідальність велика. Треба було будувати нову країну, нову державу, нові відносини з сусідами. Не все виходило, багато помилок було, багато зради. Але головне, ми зберегли себе, свою мову, свою культуру, свою віру у краще майбутнє. А вони не змирилися з нашою незалежністю ніколи. Чекали моменту слабкості, моменту роздрібненості. У чотирнадцятому році почалося. Забрали Крим, розпалили війну на Донбасі. Думали, що ми злякаємося, розколемося, здамося. Не здалися. Вистояли вісім років. Підготувалися як могли. І двадцять четвертого лютого двадцять другого року вони прийшли з великою армією. Думали, що за три дні все закінчать, президента вб'ють або заженуть за кордон, народ здасться. Але сталося диво. Народ встав як один. Президент залишився у Києві, сказав знамениті слова про боєприпаси, а не підвезення. Армія наша, хоч і менша, боронилася як леви. Територіальна оборона, звичайні люди взяли зброю і пішли захищати свої домівки. Я бачила це все очима тих душ, що приходили. Бачила, як тридцятитрьохрічний вчитель математики з Бучі стояв на блокпосту з мисливською рушницею і не пустив колону танків у місто. Загинув, але не пустив. Танки повернули, зайшли з іншого боку, але втратили години. А ці години дали можливість підійти підкріпленню. Бачила, як п'ятдесятирічна лікарка у Маріуполі три доби без сну оперувала поранених у підвалі лікарні, поки бомби падали зверху. Врятувала вісімдесят сім людей. Сама загинула на дев'яносто другій операції, коли пряме влучання було. Бачила я героїв Азовсталі, як вони трималися там у підземних катакомбах, коли весь світ думав, що вони вже загинули. Коли їжі не було, води не було, боєприпасів майже не було. Але вони трималися.
Бо знали, що кожен день їхнього опору – це ще один день для всієї країни. Щоб підготуватися, отримати зброю, організувати оборону. Всі ці душі, що приходять до мене, вони всі кажуть одне. Вони не жалкують, що віддали життя за Україну. Жалкують тільки про тих, кого залишили. Про дітей, батьків, дружин, чоловіків. Але кажуть, що їхня смерть не дарма. Що завдяки їхній жертві країна виживе, переможе, розквітне. І знаєте, що найдивовижніше? Приходять до мене не тільки наші душі, а й їхні теж. Російські солдати, молоді хлопці, що не хотіли воювати, що не розуміли, навіщо їх сюди послали. Вони плачуть, просять прощення, кажуть, що їх обманули, показують, як їм говорили, що вони визволяють братній народ від нацистів, що їх зустрічатимуть квітами і хлібом. А натомість зустріли кулі і ненависть. Ці душі просять передати їхнім матерям, що вони невинні, що їх примусили. Просять не судити їх строго. І я їх не суджу. Вони теж жертви цієї страшної війни, жертви пропаганди, обману, жорстокої системи, що перемолює людей, як зерно на млині. Але є й інші душі. Темні, страшні, повні злості і ненависті. Це ті, що вбивали цивільних, катували полонених, гвалтували жінок, грабували будинки. Вони не приходять просити прощення. Вони приходять погрожувати, лякати. Але я їх не боюся. Молитва сильніша за їхню злість, світло сильніше за темряву. І вони відступають. Часто питають мене люди, чи можна щось змінити, чи можна вплинути на майбутнє. Кажу так, можна. Майбутнє не висічене у камені. Воно, як ріка, тече у певному напрямку, але русло можна змінити. Кожна наша дія, кожна молитва, кожна добра справа – це камінь, кинутий у воду. Від нього розходяться кола, змінюють течію. Тому я і розказую вам це все, щоб ви знали, що кінець війни близько, що наші хлопці не дарма гинуть, не дарма страждають, що перемога буде, обов'язково буде. Починаючи з січня двадцять шостого року почнуться великі зміни. До осені війна закінчиться. Це я знаю, напевно, це мені показали і розказали ті, хто бачить далі і ясніше за нас живих. Але перемога не прийде сама. Для неї треба працювати. Кожен на своєму місці. Хто у війську воює, хто волонтерує, хто працює, податки платить, хто молиться, хто за кордоном представляє нашу країну, правду про неї розказує. Всі важливі, всі потрібні. Як у тілі людському кожен орган важливий, так і у народі кожна людина робить свій внесок. І ще одне важливе хочу сказати.
Після війни не можна забути. Не можна простити тим, хто розпочав це все, хто віддавав накази вбивати. Але простих солдатів їхніх, обдурених і зманіпульованих, їх можна й треба пожаліти. Вони теж жертви своєї влади. Справжні злочинці – це ті, хто сидів у кабінетах і приймав рішення, хто брехав народові, хто нажився на крові. Їх треба судити, щоб інші знали, що за такі злочини завжди настає розплата. А нашу землю треба буде очистити, освятити. Стільки крові пролито, стільки горя, стільки страждань. Треба буде священникам пройти кожен метр, де йшли бої, окропити святою водою, помолитися за всіх загиблих, і наших, і їхніх. Бо земля впитує енергію, запам'ятовує все, що на ній відбувається. І якщо не очистити після війни буде важка, темна енергія довго тут залишатиметься. Приходив до мене нещодавно Андрій той знову. Приніс добру звістку. Каже, що там, де вони зараз всі загиблі за Україну зібралися разом. Формують, каже, небесну сотню нову, тільки велику, на тисячі душ. І коли прийде найважчий момент у війні, вони втрутяться, допоможуть. Невидимо для живих, але відчутно. Підсилять дух наших воїнів, послаблять ворога. Бо там, каже, немає меж між світами у такі моменти, все переплітається, і вони можуть впливати. Показав він мені ще одну картину. Бачу я поле велике, хліб золотий колоситься, діти бігають, сміються, жінка молода з немовлям на руках стоїть біля хати нової, чекає когось. Підходить чоловік у військовій формі, обнімає їх. Чую, як дитина кличе «тато, тато», і розумію, що це майбутнє, майбутнє після війни у двадцять шостому році. Мирне, спокійне, щасливе. І треба просто дочекатися, перетерпіти, вистояти. Знаю, що багатьом важко вірити у таке. Знаю, що є скептики, що є ті, хто скаже, що все це вигадки старої жінки. Хай собі кажуть. Я своє прожила, своє побачила. Знаю, що дар мій справжній, бо стільки разів він підтверджувався. Тому і кажу вам, не втрачайте віру, не втрачайте надію. Темна ніч перед світанком найтемніша. І зараз саме така темна ніч. Але світанок уже близько, зовсім близько, у двадцять шостому році прийде. Передайте моїм словам тим, хто воює. Скажіть їм, що їхні побратими загиблі поруч з ними завжди, оберігають їх, ведуть правильною дорогою. Скажіть, що кожна їхня молитва, кожна добра думка доходить до тих, хто за межею, і повертається потроєною силою. Скажіть, що перемога близько, у двадцять шостому році прийде.
Треба тільки ще трохи, ще небагато потерпіти. Передайте матерям, що втратили синів. Ваші діти живі там за межею. Вони щасливі, бо виконали свій обов'язок. Вони пишаються вами, вашою силою, вашим терпінням. І вони чекають на зустріч, але не поспішають її, бо знають, що ви ще маєте тут жити, ще маєте справи, ще маєте онуків виховати, ще маєте радість пізнати. Передайте дітям, що ростуть під час війни. Ви особливі діти, ви сильніші за всіх попередніх. Ви зростаєте у час великих випробувань, але саме це зробить вас великими людьми. Ви будуватимете нову Україну після двадцять шостого року. Ви будете тими, хто приведе країну до процвітання. Не бійтеся, не сумнівайтеся, вірте у себе. От і все, що хотіла вам розказати. Носіть ці слова у серцях, передавайте іншим. Нехай кожен знає, що війна закінчиться у дві тисячі двадцять шостому році, що січень буде місяцем перелому, що до осені наші хлопці повернуться додому, що Україна переможе, бо інакше бути не може, бо Бог з нами, бо правда за нами, бо сила духу нашого незламна. Ідіть з Богом, діти мої, моліться, вірте, надійтеся. І пам'ятайте слова старої Євдокії. Я не збрешу, бо говорю те, що мені показано, те, що мені розказано тими, хто знає більше, а вони не помиляються ніколи. Їхнє слово вірне. Їхнє бачення ясне. Тому й кажу вам впевнено, кінець війни буде у двадцять шостому році. Дочекаємося! Обов'язково дочекаємося! Хай береже вас Господь і Пресвята Богородиця. Амінь! Ось такі слова почули ми від бабусі Євдокії Іванівни. Говорила вона три години без перерви, очі її світилися незвичним світлом, голос не тремтів жодного разу. Ми записали кожне слово, зберегли кожну деталь. Чи збудеться це пророцтво? Час покаже. Але одне можна сказати, напевно, ця жінка вірить у кожне своє слово. Вірить так сильно, що ця віра передається всім, хто її слухає. І, можливо, саме ця віра, віра мільйонів людей, і є тією силою, яка наближає перемогу. Бо, як казали наші предки, віра може гори зрушити. А що казати про війну? Вірте, і все збудеться. Дякуємо вам за увагу. Слава Україні!